Вітаю! В ефірі «Деталі» на 21-му і в цьому випуску про таке. Похорони гривні. Під закарпатським відділенням Нацбанку влаштували символічний флешмоб. Цінові рекорди пального. За кілька днів ціни на закарпатських заправках стрибнули на 1,5 гривні. Вартість проїзду зросла, якість – ні. Мукачівці звикають до нового тарифу на проїзд у громадському транспорті. Звикаємо ходити пішки. Ціни на бензин знову стрибнули. Буквально за день пальне на закарпатських заправках подорожчало на гривню 1,5. У водіїв шок, на АЗС збитки. Власники авто переходять на економ-режим. Деталі у сюжеті.
Якщо всередині грудня минулого року ціна пального варіювалася від 50 копійок та гривні, то буквально за один день вартість бензину підскочила на 1,5-2 гривні.
Знаєте, що в Європі, що тут заправлятися вже однаково, нема різниці. Якість набагато гірша. Чути відразу по мотору, як працює.
92-й на закарпатських автозаправках коштує від 18,5 до 20 гривень за літр. Майже така ж ціна на диспаливо. За 95-те водіям доводиться віддавати 20, а то й 21 гривню 50 копійок. Степан, водій з 20-річним стажем, підраховує, ще на початку осені минулого року витрачав для заправки автомобіля майже вдвічі менше, ніж зараз.
Ну, в середньому 15 літрів 10 треба дизеля в день, ну так нормально виходить. Солідно, кідь брати скоро 20 гривень, ну 18 зараз мінімум, да? 250 в середньому, 200 гривень у день. 6 днів робочих без неділі, 26, 5-6 тисяч гривень треба в місяць.
80% пального, що продають в Україні, привозять з-за кордону. На Закарпаття найчастіше з Угорщини та Білорусі. На оптову, а згодом і роздрібну ціну на бензин впливає 7-відсотковий податок на імпорт, а також затрати на переробку сировини і безпосереднє виготовлення продукції. До того ж, з початку року в роздрібну ціну на автозаправних станціях закладено додатковий податок. 5% акцизного збору, що залишаються в місцевих бюджетах, також додають вартості пальному. На міжнародному ринку ціна за барель нафти падає, і у багатьох державах бензин дешевшає. Натомість українцям заправлятися стало дорожче. Та ціноутворення у державі не контролює жодна з офіційних установ. Інспекція з контролю у стані ліквідації.
На превеликий жаль, є недобросовісні у нас нафтотрейдери, які хочуть заробити на скачку валюти. Продукти харчування там є відповідні. У нас нормативи на торговельні надбавки ми регулюємо, а бензини ми не регулюємо. Згідно закону нам це не дозволяється.
За відомою економістам формулою, 100-відсоткова девальвація за кілька місяців виливається у 30-відсоткову інфляцію. Тож експерти очікують подальших стрибків цін.
У Мукачеві новий тариф на проїзд у громадському транспорті. Відтепер містяни платять за кожну поїздку на маршрутці по 3 гривні. Востаннє ціну піднімали у червні минулого року з 2 гривень до 2,50. Цьогорічне підняття тарифу ініціювали перевізники, а затвердила міська рада. Більше далі.
Ізабела поспішає до лікаря з дитиною. Щойно прийшовши на зупинку, побачила автобус, котрий саме від'їжджав. Утім, наздогнати маршрутку жінці не вдалося. Зараз прикидає, чекати наступну доведеться щонайменше 15 хвилин.
У них свої, то, що вони за своє, що піднялися бензин, ціна. А у нас ми за своє, що нам треба було ліпше, щоб почекали нас, коли треба, чи з дітей пустили. Ну, не покращилось набагато.
Мукачівці розповідають, ще не встигли оговтатись від попередньої вартості проїзду, як знову новий тариф.
Так швидко змінюються ціни. Півроку назад лише було 2,50, підняли на 50 копійок і тепер знову підняли. Зарплати не піднімаються, нічого не піднімається, а ціни збільшуються.
Пасажири скаржаться, ціна зросла, якість без змін. У маршрутках тиснява, конфлікти, а курсують вони часто не за графіком.
Ну, якість така, як і була, а ціна задорога.
Звісно, що багато, бо від остановки до остановки то багато 3 гривні.
Конечно, неприятно, но с другой стороны, что им делать? Бензин уже по 20. Поэтому тут уже безвыходная ситуация.
Водіям від нового тарифу зиску мало. Кажуть, заробіток невеликий через пенсіонерів та пільговиків. Їх перевозять безкоштовно, а для інших пасажирів місць не вистачає. А вирішення проблеми бачать не в підвищенні вартості проїзду.
Не 3 гривні, а 2 гривні, ну щоб платили всі, і пенсіонери, і льготники, і так далі.
І все, просто щоб всі платили.
Да, ну по 2 гривні. Це моє мнення.
Ініціювали підняття тарифу перевізники. Пропонували 4,50. Така вартість, мовляв, дасть змогу зводити кінці з кінцями. Пальне ж подорожчало. Про якість і комфорт навіть не згадували. У міській раді кажуть, приймаючи рішення, балансували між можливостями пасажирів та перевізників.
Думаю, що якщо далі так буде галопувати інфляція в Україні, ці 3 гривні довго не протримаються, прийдеться підвищувати і встановлювати вищий тариф перевезення.
Імовірно, вже невдовзі тариф на проїзд у громадському транспорті знову підвищать. Наскільки – ще невідомо.
Мукачівську лікарку, яка скоїла смертельне ДТП, суд поновив на посаді і зобов'язав виплатити їй гроші за весь час вимушеного прогулу. Відповідне рішення Мукачівського міськрайонного суду, яке не підлягає апеляції, вже є у розпорядженні керівництва Мукачівської центральної районної лікарні. Зі слів медиків, зараз Наталія Балаш знаходиться у відпустці по догляду за дитиною, але 18 лютого має вийти на роботу. Нагадаємо, аварія трапилася у ніч з 21 на 22 листопада минулого року.
На трасі поблизу села Глибоке авто Наталії Балаш на великій швидкості врізалося у колону з 300 людей, які рухалися хресною ходою із Ужгорода до Свято-Успенського жіночого монастиря. Тойоту жінки не зупинила навіть машина даївців, яка супроводжувала ходу і взяла на себе основний удар. У результаті аварії загинули двоє людей, кілька було травмовано. Експертиза показала, жінка була на підпитку. Не можеш виплатити кредит – віддавай квартиру. Люди, які кілька років тому брали валютну позику за курсом 8 гривень за долар, сьогодні потрапили у пастку і змушені повертати банкам позичене втридорога. Інакше банки мають право забрати житло. Протестуючи проти таких методів, закарпатці влаштували креативний флешмоб біля відділення Нацбанку в Ужгороді. Ховали гривню, вішали вінки біля головного входу та збирали підписи під зверненням до президента.
Якщо не можеш сплачувати, віддай банку цю квартиру.
Така заява голови Нацбанку України Валерії Гонтаревої обурила українців з валютними кредитами. Закарпатці прийшли протестувати під обласне відділення Нацбанку. Навіть підписи за її відставку збирали.
Взяла кредит, держава її довела. Хату забрали. Забрали хату, тепер вона бомжує. Дайте їй пару копійок, хай вона виживає.
Десяток вінків, лялька безхатько та напис «Похоронне бюро» на дверях установи. 56 закарпатців з відчаєм в очах та кредитними проблемами півгодини чекали на керівника обласного відділення Нацбанку.
Я одна з дитиною, я зараз просто перестала платити. Тобто зараз платити просто нереально. Зарплати наші державні менше $100. Моя виплата кожен місяць $350. Коли я брала кредит по 5,05, я знала, на що я йду. Ми зараз маємо стати бомжами, як ота лялька, яка стоїть зараз перед Нацбанком.
Для Анети Церцваца з Міжгір'я ремонт у батьківській хаті виявився непосильним тягарем. 16 тисяч доларів боргу, який через курсові стрибки перетворився у нереальну суму, довели її тестя до інсульту.
Минулого року мій тесть помер. Він дістав обширний інфаркт, так як йому постійно надзвонювали колектори, погрожували. У нього вже мало бути суд, у нього мав бути, і він не дожив, так як він перенервував від тих постійних дзвінків і дістав інфаркт.
Кредитний майдан на Закарпатті існує 9 місяців. Його учасниками є більше сотні людей. Вони допомагають одне одному захищатись у судах та подавати зустрічні позови.
У нас є група швидкого реагування, але, слава Богу, ми блокували всі рішення виконавчої, наразі наше виселення тут по Закарпаттю не було. То, що люди брали, а зараз віддавати треба як мінімум в 5, а то й в 6 разів більше, це нікого не цікавить. Люди за 8 років чесної проплати щомісячних внесків розрахувалися тільки за 20-30% тіла кредиту.
За тиждень закарпатська група мітингувальників збирається на Київ. Сподіваються, їм вдасться щось змінити і не доведеться віддавати банкам свого, чесно нажитого.
Про ситуацію на валютному ринку та кредитні проблеми ми говоримо з кандидатом економічних наук Вікторією Стойка. Вітаю вас.
Доброго дня.
Ми щойно подивилися сюжет про пікети біля НБУ. Таке проходить зараз по всій державі. Оце реакція на заяву очільниці НБУ Валерії Гонтаревої про те, що можуть відбирати квартири за те, що люди влізли, можна сказати, вже в ці кредит і не можуть їх повернути. Чи не є така заява доволі радикальною, на вашу думку?
Да, це пішла така реакція, як результат оцього рішення Національного банку України. Тобто люди таким чином демонструють те, що вони не хочуть миритися з таким рішенням, вони не будуть з ним рахуватися і, очевидно, цим демонструють те, що потрібно його якимось чином міняти і все-таки знаходити той компроміс, який задовольнить і комерційні банки, і, відповідно, їхніх позичальників.
А що робити тоді власникам валютних кредитів? Люди ж брали за курсом вдвічі, а то й втричі нижчим, ніж зараз.
На мій погляд, єдиним таким рішенням і розв'язанням даної проблеми могло б стати прийняття якоїсь інструкції з боку Національного банку НБУ, але, ну, на жаль, не тими радикальними такими заявами, як сьогодні прозвучали, вони повинні бути, тому що ми вже бачимо, до чого це призводить.
А чи взагалі захищені якось вкладники і от як далеко можуть ще зайти банки в таких діях?
Ну, вкладники захищені, є ж фонд гарантування вкладів фізичних осіб, він теж у нас діє, і ряд наших банків має, практично всі вони є учасниками даного фонду, тобто вони гарантують виплату, але теж з обмеженою сумою. Відповідно, теж банкам в цьому напрямку потрібно працювати для того, щоб людина не боялася приносити просто їм депозит на майбутнє. Адже банки, основна частина ресурсів, з якими вони працюють, це, власне, є депозити населення та юридичних осіб, які вони залишають у цих банках, але хочуть бути впевнені в тому, що при закінченні терміну договору депозитного їм будуть ці депозити виплачено і повернено.
Знаємо, що у нас зараз є певні проблеми з курсом долара. Як це вплине взагалі на економіку держави? Адже у бюджеті, знаємо, закладали курс на рівні 17 гривень за долар.
Бюджету можуть просто виникнути серйозні проблеми. Це дуже велике неспівпадіння між тим, що закладалося в бюджет, так, і тим, що ми маємо зараз. Тому, на мій погляд, в першу чергу Національному банку України необхідно вживати тих заходів, які були спрямовані на зниження курсу долара по відношенню до гривні. Тому що я не говорю навіть про 17 гривень, які б дійсно мали бути, так як це є в бюджеті, але хоча б намагатися вживати певних дій для того, щоб з часом його знизити, тому що зрозуміло, що якщо курс закладено такий бюджет, і те, що ми маємо зараз, це буде мати серйозні проблеми не тільки у такій фінансово-кредитній сфері, але в економіці в цілому.
А які це можуть бути дії?
Ну, знаєте, десь ми вже говорили про те, що це в першу чергу можна зробити за рахунок золотовалютних резервів. На жаль, теж і пані Гонтарева заявляла, що золотовалютні резерви, їх обсяг для нас колосально малий зараз, десь в межах 6 мільярдів доларів. Це дуже негативним є, тому що ці, скажімо, якщо ми очікуємо на ті 1,5 чи 2 мільярди доларів не більше отримати допомоги від наших європейських країн, так, то це теж не буде мати аж такого суттєвого впливу, на жаль, тому що ми знаємо, що ці кошти, як правило, вони спрямовуються одразу на покриття певних таких соціальних потреб, на підтримання наших військових і тому подібне. Тобто, в першу чергу, за рахунок цього можна було вирішити, і тоді виходить так, що необхідно працювати над поповненням цих золотовалютних резервів.
Нацбанк, державний регулятор, він фактично відпустив гривню у вільне плавання, але обіцяли стабілізацію ситуації. Коли ми можемо її чекати?
Знаєте, робити якісь прогнози, особливо у цій ситуації, справа дуже невдячна. Зрозуміло, що необхідно працювати над цим, працювати тільки над зниженням, тому що подальше зростання, ну, це вже може привести до серйозних труднощів. І тоді пікети будуть влаштовувати не тільки під Національним банком України, але й під Міністерством фінансів, під Міністерством економіки та під адміністрацією президента.
А хто чи що зараз впливає от на цей курс гривні?
В першу чергу така макроекономічна, скажімо так, політична проблема – це воєнний стан нашої країни. Це є нестабільність, що найперше впливає от на такі істотні коливання та зміни.
А якщо все ж таки от мінські домовленості, вони вступлять у дію, все буде добре, чи є шанс, що це вплине на валюту?
Все-таки, скажімо, було би певно, можливо, спокій, не було би таких от якихось різких змін, спокій, і це б теж в майбутньому могло би привести до трошки хоча б до пониження оцих коливань.
Зрозуміло, дякую вам за розмову.
Дякую.
За 3 тижні першого етапу четвертої черги мобілізації більше 300 закарпатців поїхали у навчальні центри для підготовки до АТО. Після проходження військово-лікарської комісії та психологічного тестування із закарпатських мобілізованих формують загони і відправляють на навчання. Нині для армії готують в основному механіків-водіїв, навідників-операторів, артилеристів та зв'язківців. Закарпатці проходять навчання на території Чернігівської, Львівської та Житомирської областей.
Система в навчальних центрах наступна. Спочатку проходять всі загальну військову підготовку, це те, що повинен знати, вміти кожен військовослужбовець. Потім проходить навчання за певною військово-обліковою спеціальністю. Той термін підготовки, в залежності від спеціальності, є різний, там від 25 і до 45 днів.
Розслідування за фактом ухилення від призову за мобілізацією розпочато відносно 6 закарпатців. З початку дії указу президента України про часткову мобілізацію від 15 січня цього року міліція офіційно займається 6 чоловіками, котрі, отримавши повістки, не з'явилися у визначений час для проходження військово-медичної комісії. За ухилення від призову передбачена кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі на термін від 2 до 5 років. А за неявку до військкомату за повісткою також адміністративна відповідальність у вигляді штрафу від 85 до 119 гривень.
У 2014-му з обвинувальними актами до суду направлено майже два десятки кримінальних проваджень стосовно осіб, які ухилилися від призову за мобілізацією. Залишайтеся з нами. Далі короткий огляд інших актуальних новин. Віруси атакують. З 13 лютого карантин у всіх навчальних закладах Мукачева. Школи та дитячі садочки відправляють на вимушені канікули до покращення епідеміологічної ситуації. Але мінімум на 10 днів, а на Іршавщині карантин буде вибірковим. Навчання у більшості освітніх закладів району поки не зупинятимуть. Середній показник захворюваності на ГРВІ близько 10%. У двотижневу відпустку відправлятимуть лише заклади, де кількість хворих дітей перевищує 20%. А в Ужгороді карантин припинять з 15 лютого. Так вирішила комісія міської ради з питань епідеміологічного стану. Медики повідомили, захворюваність на грип та ГРВІ серед школярів пішла на спад. Наразі найбільше хворих серед малюків 2-4 років. На сусідній Закарпаттям Угорщині повінь, під водою опинилися 123 гектари землі. Та ситуація не критична. Незначне підтоплення відбулося через різке потепління і розлив річки Тиса. На підтоплених територіях воду відкачують більше 700 насосних станцій щодня до 7 кубометрів води. А от Закарпаттю поки нічого не загрожує. Ситуація стабільна, запевняють водники. Рівень води не підвищується, а навпаки знижується.
Опадів, як ви бачите, немає, йде поступове танення снігу, але річки всі знижуються, тобто ніяких підвищень рівнів води на даний час не відбувається. На попередні 2 тижні, в принципі, було певне підвищення рівнів води, і тому, ну, звичайно, якщо рівень підвищиться, то він потихеньку повинен спадати.
Жива історія. Угорці відтворили унікальний Хустський замок у 3D-форматі. Графіка дозволяє побачити, якою фортеця була на рубежі 17 та 18 століть. На 4-хвилинному відео, де можна роздивитися фортифікаційну систему замку, його оборонну міць, внутрішній двір та купу інших цікавих деталей. 3D-реконструкція була створена угорцями Георгом Чеке і Діжі Варнаї у липні 2014 року. За основу майстри брали старі плани, історичні довідки, а також графічні реконструкції. Хустський замок будували як угорську королівську фортецю для захисту соляного шляху із Солотвина і прикордонних районів. Будівництво тривало ціле століття з 1090 до 1191 року. Продовжуємо випуск. Попереду ще багато цікавого. Містичне місце, сумнозвісна 16-поверхівка в Ужгороді досі без захисних решіток на балконах верхніх поверхів. В Ужгороді двомісячний карантин через сказ.
Тепло для солдатів. Наші студенти власними руками виготовили буржуйки і збираються відправити їх на схід українським військовим. Увага, сказ! З 12 лютого в обласному центрі запровадили двомісячний карантин через випадок сказу в собаки. Дитина, яку 3 лютого вкусила хвора тварина, вже отримала щеплення. Лікарі кажуть, пацієнтка важко переносить лікування, але її життю нічого не загрожує. Обласна ветслужба повідомляє, на вулицях 8 березня, Минайській та Грушевського привили 54 собаки і кішки. За останні 10 років це вже третій випадок сказу в цьому районі. Зоозахисники, які в рамках гранту працювали в місті, стерилізували 400 тварин, проте щеплення від хвороб не робили. Тому в Ужгороді ввели карантин на 2 місяці. У випадку повторного виявлення сказу його продовжать. Це означає, що ветеринарні служби зобов'язані ліквідувати осередок захворювання. Лікарні міста залучаються до роботи з поквартирним оглядом котів та собак. Ветеринари тварин щеплюватимуть. У районі 8 березня, Минайської, Грушевського, Тельмана, Ужанської, Благоєва заборонені масові заходи із залученням тварин та продаж собак і котів. Мешканців міста просять, якщо вони побачать хворих собак, негайно повідомляти в управління ветеринарної медицини.
Якщо не знаєш тварину, лучше до неї не підходити взагалі. Що стосується сказу, то симптоми: собака, можна сказати, не в адекваті, агресивно себе веде, обільне слиновиділення, відказ від корму, від їди. Можуть бути нервові припадки.
Моторошний будинок. Крок униз з даху сумнозвісної Ужгородської 16-поверхівки за роки її існування зробило два десятки людей. У 2015-му попрощатися з життям тут вирішили двоє молодих хлопців. Жителі будинку чого лише не пробували. Вихід на дах закрили, вхід у під'їзд обмежили, навіть обряд посвячення провели. Та тих, хто вирішив звести рахунки з життям, це не зупиняє. Які ще історії приховує найвища ужгородська багатоповерхівка, знає Олександра Туранова.
Старожили Ужгородської 16-поверхівки кажуть, за 35 років з висотки стрибнуло 19 самогубців. Сумна статистика свідчить, більшість – молоді люди віком від 16 до 25 років. Причини різні – депресія, нещасливе кохання, борги. Верона Данацько була свідком першої трагедії, яка сталася одразу через півроку після заселення мешканців у новозбудований дім.
Ми вже всі жильці знають, нам вже не треба виходити, ми той вже удар узнаємо. Бо то лиш таки тихо, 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 і лиш бум, як мішок цементу або бетону впаде і будь здоров.
На убезпечення висотки навіть обіцяють 100 тисяч з міського бюджету на встановлення ґрат на балконах з 3 до 16 поверхів. Кілька років це вже намагались зробити, та рятувальники заборонили. Будівля пожежно небезпечна і звичайні решітки не підійдуть. Комунальники кажуть, 100 тисяч на захист будинку однаково не вистачить.
100 тисяч на ті всі роботи не хватить, 60 тисяч потрібно на виготовлення тільки проєктно-кошторисної документації.
Відповідно, залишиться 40 тисяч. Все, що може бути, самі найближчі, як тільки затвердить архітектура, які вони мають бути, ми будемо починати робити з балконами, бо це катастрофа.
На місці висотки раніше було кладовище. Тут поховано більше 300 людей. Багатоповерхівку буквально збудували на кістках. З цим і пов'язують містичність цього місця.
На території, де збудовано зараз 16-поверховий будинок, історично доведений факт, що там була міська шибениця, тобто там ховали бідних, забутих, ті, що зараз пишуть, невідомий, так, і відповідно покараних на шибениці.
Кілька років тому жителі нещасливого будинку навіть провели повний обряд освячення, сподіваючись, що щирі молитви відведуть лихо. І на 2 роки це таки допомогло. Але цей химерний будинок і надалі притягує людей, які вирішили попрощатися з життям. Лише з початку 2015-го тут було скоєно 2 самогубства. І якщо найближчим часом чиновники не вирішать проблему з перекриттям доступу до балконів поверхівки, то жодні обряди та молитви не допоможуть.
В Ужгороді хочуть встановити вказівники до укриттів, привести до ладу підвали та бомбосховища мають комунальники, винести сміття, звільнити проходи, встановити освітлення. А представники будинків, у яких немає підвалів, мають звернутися до найближчих жрерів і з'ясувати, яким саме приміщенням можна скористатися у разі надзвичайної ситуації. Відтак на будинках мають розмістити оголошення для жителів, щоб люди знали, куди ховатися. В Ужгороді 48 захисних споруд. Найбільші на колишніх заводах, розраховані на кілька тисяч людей. Рятувальники кажуть, перевірки тривають, але стан більшості сховищ вкрай незадовільний. І просять не панікувати, якщо почуєте короткий сигнал сирени. Їх тестують на справність, вмикаючи на 15-20 секунд. В Ужгороді є 11 сирен для оповіщення населення про надзвичайні ситуації, зокрема й під час військових дій. Радіус дії кожної більше 700 метрів. Ми запитали в закарпатців, чи знають вони, де найближче до їхніх осель чи роботи бомбосховище. Відповіді людей у нашій традиційній рубриці «Громадська думка».
Ні, не знаю. Ой, навряд. Тут в новому районі майже нема.
На Ужгород приладі є. Я там працював, там є. Ми там такими були молодими, як ви, ми там лазили знизу. Там є. І досить воно було в такому стані непоганому. Ну, то років 40 тому назад.
Ще не знаємо, але думаю, це вияснимо, тому що вже цікаво було це дуже дізнатися.
Думаю, що в підвал кудись сховатися з дитиною, що перше таке.
Ні, не знаємо.
Я помиляюся там, де я працюю. Думаю, що це Капітольна 13, там є бомбосховище.
Подвал до себе в будинку.
В підвал. УЖНУ є підвал, до речі, там можна заховатися і гуртожитку.
Бомбосховище під Народну Раду.
Ні, не знаю.
Не знаю.
В свій підвал.
Не знаю, лише підвал, що в нашому будинку, і все.
Ні, на жаль, я не знаю.
Ужгород приладі.
Навірно, немає. Нікуди. У мої руки нікуди вже більше.
На заводі «Ужгород Прибор».
Зроблено в Закарпатті. Учні Ужгородського технікуму виготовили печі-буржуйки для бійців АТО. Матеріал закупили завдяки підтримці волонтерів. Уперше зробити щось власними руками хлопці спробували ще наприкінці минулого року. Тоді кілька печей відправили на схід України. Нині на уроках виробничого навчання щоразу вдосконалюють свої вміння. Про тих, хто створює тепло для солдатів, Олена Остапчук.
Аби зробити одну піч-буржуйку, треба 60 кілограмів металу та 5 годин. На додачу трохи натхнення та патріотизму. Працюють над виробами хлопці у дві зміни – по 12 людей. Аби нині вправлятися з інструментами, хлопці опановували всі тонкощі впродовж кількох місяців.
Ми вчилися з азів, підготовка металу, рівняння, там, зачищення, гнуття і так далі. І це урок за уроком склалося до того, за 4 місяці вони вже вийшли почти спеціалісти високого класу.
Хлопці роблять одразу дві корисні справи – вчаться майструвати, вдосконалюють професійні навики і буквально не дають бійцям на передовій замерзнути.
Я це роблю і мені це нравить робити, бо хочу цього навчити, щоб далі допомагати солдатам.
Працюють у кілька етапів – вирізають матеріал, шліфують, зварюють. Найлегше завдання, кажуть хлопці, прикріпити ніжки до майбутньої буржуйки. А найважче
Дверкою робити. Ну там тонкий метал мало та проплавлюється, та тяжко заварювати мало. Як вміємо, так робимо. Кождий кожному помагать.
У кожної печі є унікальна відмінність – патріотичні надписи. Ідейний натхненник та виконавець нелегкого етапу написання літер Сергій згадує, перша спроба зобразити декілька букв затяглася на півгодини.
Почали думати, думати, і кожен свій вислів почав писати, і так почали робити. Хоча маленько важко на 30 буржуйках різні надписи, але ми стараємось щось нове придумувати і писати.
Результат кількаденної роботи – 22 буржуйки для закритих приміщень та 4 пристрої для обігріву на дворі.
Це все, що ми хотіли вам сьогодні розповісти. Бережіть себе.